На Закарпатті проєкт Української асоціації футболу «Виклик до мрії» об'єднав 40 талановитих футболісток з різних регіонів України. Юні спортсменки у віковій категорії U-15 зібралися на футбольному стадіоні Ужгородського наукового ліцею ЗОР, щоб поборотися за місце у молодіжній жіночій збірній України.
Футбол, тому що моя мама теж грала у збірній України, і вона мені дала такий дух, щоб я теж схотіла пограти. Треба мати бажання, тренуватися добре, як я можу, що я можу, як грати. Треба бажання мати, щоб показати.
Мені було 10 років, грала з хлопцями і потім пригласили в команду з ДЮСШОР і почала грати. Тренуюся щодня десь по 1,5 години. Хочу потрапити в збірну України і більш розвиненіші команди.
У мене спочатку тато займався, я до нього ходила на ігри і з деяким часом я теж почала займатися. Спочатку тренувалася в селі, а потім потрапила в Франківськ і зараз тут і намагаюся попасти кудись далі. Тренуватися, гарно себе показувати.
Протягом 3 днів дівчата змагатимуться, демонструючи свої найкращі якості, техніку та жагу до перемоги. Тренери відзначають високий рівень підготовки учасниць і командний дух, який панує на полі. Підтримати футболісток і відзначити нові таланти приїхала Анастасія Кліпаченко, начальник відділу розвитку жіночого та дівочого футболу в Україні.
У нас давно була така ідея пошук нових талантів, нових дівчаток, залучення, надання можливості їм розвиватися і мати більше змагань та проявляти себе на професійному рівні. Наша перша збірна України – це молодіжна U-15 якраз, і тому ми при підтримці FIFA такої програми, яка якраз про FIFA Development, Talent Development. Це про пошук талантів та виявлення нових талантів в нашій країні. І в нас перший акцент пішов на Західну Україну, так як і в таких умовах війни зараз хочемо максимально безпечно створити умови для дівчаток. І долучили 6 областей, поспілкувалися з тренерами. Такий пілотний у нас зараз проєкт. Ось нам вдалося зібрати таких кращих дівчаток 2012-2013 року народження. У них є час на такий перегляд, і перший шанс вони отримали, щоб тренер збірної U-15, головний зараз Наталія Ігнатович, побачила їх разом з помічником і могли розглядати на майбутнє участь в збірній.
Для Закарпаття цей проєкт має особливе значення. Тут є велика любов до футболу, а жіноча команда «Медея», яка є закарпатською, демонструє гру на високому рівні.
Дуже приємно, що цей захід проводиться саме в Закарпатській області, оскільки у нас жіночий футбол на високому рівні представлений. У нас є вибудована, так сказати, вся піраміда Підготовки жіночого футболу, <clears throat> присутній у територіальних громадах. У нас є обласна дитяча спортивна школа з жіночого футболу. Тому я думаю, що я впевнений, що з Закарпаття декілька дівчат потраплять до збірної України.
«Виклик до мрії» – це не лише про футбол, а й про підтримку, натхнення та шлях до здійснення своєї мрії.